Привіт! Починаючи з цього відео, ми нарешті переходимо до написання коду, та в цьому відео ми навчимося підключатися до MySQL бази даних за допомогою P H P. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перше, що нам потрібно зробити, так це увімкнути локальний сервер. Я буду використовувати MAMP. Тут я вже ввімкнув локальний сервер, також відкрив головну сторінку та й перейшов на phpMyAdmin. Все ж таки, ми будемо все одно працювати з phpMyAdmin, але вже не в плані того, що ми тут щось будемо створювати, а в плані того, що тут ми будемо переглядати нашу базу даних. Також додатково вам потрібно відкрити проект, е, який е, відноситься до цього локального сервера в певному текстовому редакторі. Ми це вже робили з вами в першому уроці. Я відкривав папку htdocs в е, програмі P H P Storm. Відповідно, ось в мене ця папка відкрита. Тут є порожній файл index точка P H P. Ну і тут я буду описувати весь код. Ви ж можете прописувати код також в цій програмі або в будь-якій іншій програмі, це буде працювати так само. Ну і давайте перше, що ми тут з вами зробимо, так це ми опишемо стандартну H T M L е, розмітку. Для цього я прописую знак оклику, натискаю Tab, після цього прописується вся стандартна H T M L розмітка. Можливо, єдине, що я тут додам, це title, буде написано P H P плюс S Q L або ж MySQL. Ну і додатково, звісно ж таки, ми відкриваємо з вами P H P, а також його ось тут закриваємо. Ну і тут будемо описувати підключення до бази даних та роботу з самою базою даних. Отже, щоб нам працювати з базою даних, перше, що нам потрібно зробити, так це створити якусь зміну. Нехай ця зміна буде називатися MySQL, або більш е, проста назва, це, наприклад, Database. Ну, е, тут не важливо, наприклад, MySQL залишу. Далі, ми повинні з вами створити об'єкт, і для створення об'єкта завжди виділяється пам'ять, тому прописується ключове слово new. І ми створюємо об'єкт на основі такого класу, який називається як MySQL Improved. Тобто це спеціальний клас, який дозволяє нам працювати з базою даних, в частності з базою даних MySQL. Тут нам потрібно вказати декілька значень. Перше значення – це якби сервер, до якого ми підключаємося. Наразі, оскільки я працюю на локальному сервері, то сервер в нас буде як localhost. А в майбутньому, коли ви будете працювати з віддаленим сервером або ж з хостингом, ви зможете запитати у тій компанії, де ви придбали цей хостинг, які дані вам потрібно підставляти, або ж просто знайдете їх в особистому кабінеті. Там буде також певний сервер, ну, U R L-адрес, по якому ви зможете підключатися, а також буде пароль та логін для підключення. Ну і ви ці дані будете використовувати. Наразі, оскільки ми просто працюємо на локальному сервері, то все прописуємо як під локальний сервер. Отже, назва серверу – це localhost, локальний сервер.
Далі мені потрібно вказати логін та пароль, по яким я буду підключатися. І тут все залежить від того, яку програму з сервером ви використовуєте. Якщо ви використовуєте MAMP, то ось тут на головній сторінці, тут в нас є, по-перше, хост, бачите, це localhost, або ж можна було, було прописати ось таке, це одне й те саме. А також тут є username, тобто логін і password. Оці дані я просто скопіюю та сюди підставлю. Це буде мій логін, це буде мій пароль. Якщо ж ви використовуєте, ну, наприклад, програму OpenServer або ж XAMPP, то там, скоріш за все, будуть такі дані, як MySQL для логіна та нічого для пароля. Ну, взагалі, подивіться в налаштуваннях самої програми, які там дані е, вам потрібно прописувати. Але зачасту це саме MySQL і порожній пароль. Оскільки я використовую MAMP, то прописую root та root. І далі четвертим параметром мені потрібно вказати, до якої саме бази даних я буду під'єднуватися. Як ви можете побачити, у мене в PHPMyAdmin досить багато різних баз даних, і я пропоную під'єднуватися до тієї бази даних, яку ми з вами створювали раніше. Тобто ця база даних, вона в мене називається php mysql, а саме таку назву я тоді і копіюю та сюди прописую. Отже, тепер я прописав, що я під'єднуюсь якби до нашої, до нашої локальної бази даних та вказую, до якої саме бази даних я буду під'єднуватися. Також після того, як ми прописали оці всі налаштування, я рекомендую ще встановити кодування для самого цього підключення. І щоб таке зробити, ми прописуємо звернення до MySQL. MySQL – це в нас об'єкт, бо він йде на основі ось такого класу, як MySQL Improved. А оскільки це об'єкт, то звернення до різних функцій, які є в цьому об'єкті, вони відбуваються за допомогою ось такої стрілочки. Тобто я звертаюсь до об'єкту і якби з нього вибираю якусь функцію. В моєму випадку мені потрібна така функція, як query. Ця функція, вона дозволяє нам виконати певний S Q L-код, і е, тут ми прописуємо сам по собі цей S Q L-код. Наш S Q L-код наразі буде дуже простим. Все, що мені потрібно вказати, це те, що у якості кодування я буду використовувати U T F вісім. Тобто для підключення, для отримання даних я буду використовувати саме кодування U T F вісім. Ну і поки що просто прописуємо ось таку структуру. А також давайте ми відразу з вами пропишемо закриття підключення. Справа в тому, що коли ви працюєте з базою даних, то вам потрібно, по-перше, підключитися до неї. А по-друге, вам потрібно завжди закривати саме ось це підключення. Бо якщо ви не будете закривати підключення, то в якийсь момент у вас так вийде, що програма занадто багато разів підключиться до бази даних, але жодного разу не відключиться, і програма почне працювати повільно, некоректно. Тому я рекомендую вам кожен раз, коли ви підключилися, відразу прописувати ще відключення, а далі вже поміж ось цих рядку, рядків ви будете прописувати будь-які дії, які там пов'язані з базою даних.
Отже, для відключення все, що я тут буду робити, я буду е, звертатися до нашого об'єкту, і знову ж таки через стрілочку я звертаюся до певної функції. Це функція close, тобто функція, яка дозволяє нам закрити е, оце з'єднання між е, нами та базою даних. І тепер ось тут, поміж рядків, я можу прописувати будь-який, будь-який код, він буде виконуватися вже саме в момент підключення до бази даних. Ну і, звісно ж таки, перше, що я пропоную зробити, так це перевірити взагалі, чи є у нас саме по собі підключення. Для цього ми пропишемо невелику перевірку. Отже, тут я буду звертатися знову ж таки до MySQL, до нашого цього об'єкту MySQL. Далі я буду звертатися до такого значення, як connect error, це не функція, це саме значення. І якщо connect error поверне нам значення true, умова виявитись, виявиться коректною. І в такому випадку ми будемо розуміти, що є якась помилка, ми цю помилку будемо виводити на екран. І я пропоную виводити цю помилку. Давайте ось в такому форматі ми її будемо виводити. Тобто ми будемо виводити номер помилки. І тут я звертаюсь до MySQL і звертаюсь до connect, е, вірніше, неправильно прописав, connect error. І в кінці також ще буду робити перехід на новий рядок. А додатково, можливо, ми ще будемо виводити просто інформацію про саму помилку. Для цього мені потрібно вивести не error номер, а просто connect error. Ну і також, можливо, перехід на новий рядок. Е, окрім того, ми давайте будемо ще тут прописувати exit, адже якщо в нас буде помилка, я не хочу, щоб будь-який наступний код він в нас виконувався. А тому прописую просто ось тут exit. Ну і нарешті ми таке можемо з вами зберегти та подивитися на результат. Для цього мені потрібно зайти на головну сторінку MAMP. Тут є посилання на My Website. Якщо такого посилання немає, тоді просто перейдіть на localhost дві крапки чотири вісьмірки. І далі ви отримаєте ось таку порожню сторінку, це цілком логічно, головне, щоб тут не було помилок. І якщо тут не буде помилок, це означає те, що ми з вами коректно підключилися до нашої бази даних. Якщо ж я тут вкажу, наприклад, якусь неправильну базу даних, ну, наприклад, ось таку, то в нас по логіки тут вже повинна видаватися помилка, і дійсно так і відбувається. Тобто тепер він, він пише про те, що ми підключаємося до невідомої бази даних, а саме P H P MySQL один. Дійсно, такої бази даних немає, тому видається е, така от помилка. Ну і знову ж таки виправимо цей момент, оновимо сторінку, бачимо, що помилки нема, отже, можемо просто продовжувати працювати з самою базою даних. Добре, тепер після умови ми будемо виконувати вже код, знаючи, що ми коректно підключилися. І от перше, що я пропоную зробити, так це взагалі вивести інформацію відносно нашого підключення. Чесно, не дуже часто я цим користуюся, але тим не менш, давайте ми це відразу з вами зробимо, просто подивимося, що ж в нас є в самому підключенні. Для цього мені достатньо прописати MySQL host info, також в кінці, напевно, буду робити перехід на новий рядок, оновля... оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що ми з вами підключилися по локальному серверу за допомогою такого сокета як Unix. Ну, тобто інформації тут досить мало, але тим не менш це просто інформація, відносно якого, відносно до якого серверу ми з вами підключилися та який сокет або ж яку технологію ми з вами використовували для підключення. І тепер я пропоную зробити наступне. Ми давайте все ж таки через phpMyAdmin створимо ще одну нову таблицю. Це буде дуже проста таблиця. Далі я цю таблицю видалю за допомогою коду, а пізніше за допомогою коду створю ще одну точно таку саму таблицю. Отже, щоб мені це зробити, я натискаю на нова, тут натискаю ігнорувати все, якщо у вас є якісь тут помилки, нас вони не цікавлять. Далі, сама таблиця, вона нехай в мене буде називатися як example, ну, тобто мені не важливо. Далі в нас тут буде декілька полів, це I D, name і нехай bio. I D це integer, name varchar, а bio це буде великий якийсь текст. Тут вказуємо просто значення, ну, наприклад, одинадцять для I D, для varchar п'ятдесят, для тексту, до речі, до речі, вказувати довжину не потрібно, тобто текст ми і так розуміємо, що це щось велике, і довжина тут просто не вказується. За замовченням ніяких значень не буде. Зі ставленням, ну тобто кодування ми робимо тільки для тих рядків, які в нас працюють з текстом, і відповідно я тут повсюди ставлю U T F вісім General C. Ставлю атрибут unsigned, ставлю також індекс primary, і тут потрібно вказати, звісно ж таки, виконати, і додатково автоінкремент додаю для поля I D. Далі для усієї таблиці також ставимо U T F вісім General C і поміняємо на стандартну таблицю MyISAM. Ну і в принципі натискаємо зберегти. Після цього в нас створюється нова табличка example, ось тут всі є потрібні нам поля, ну загалом все спрацювало як і потрібно. Тепер ми давайте спробуємо цю таблицю просто взяти та видалити е, за допомогою коду. Отже, щоб мені таке зробити, я звертаюсь знову ж таки до нашого підключення, до нашої бази даних, це об'єкт MySQL. Далі використовую функцію query, і query, знову ж таки, це така функція, яка допомагає нам виконати певний S Q L-код. Ось тут ми встановлювали кодування, а тут я зараз пропишу команду, за допомогою якої ми зможемо видалити таблицю. Важливо відмітити, що S Q L команди, вони зазвичай записуються у верхньому реєстрі. От дивіться, я заходжу на переглянути і бачите, S Q L команда, вона пишеться в верхньому реєстрі, окрім е, якихось певних назв. Ну, наприклад, ось тут вказується, що ми вибираємо усе е, з таблиці example, таблиця example в нижньому регістрі, е, просто бо вона так називається. Але самі команди, вони зазвичай пишуться в верхньому регістрі. І насправді, якщо ви пропишете все в нижньому регістрі, воно також буде працювати коректно, але це вважається поганим тоном, а отже, краще так не робити. Краще команди дійсно записувати в верхньому регістрі. Отже, яка в нас буде команда? В нас буде е, така команда, як drop table, тобто ми кажемо, що ми хочемо видалити таблицю, і далі ми просто кажемо, яку таблицю ми хочемо видалити. Я хочу видалити таблицю example.
І тут е, також є один момент для різних назв, от як, наприклад, таблиця чи певне поле з таблиці. Е, Ви для цих назв можете ніяких е, лапок не дописувати, але також можете все ж таки дописати лапки, і зазвичай для таких назв е, прописуються ось такі лапки під наклоном. Ну, ем, те саме ви можете побачити насправді і ось тут. І це залежить лише від вас, можете не дописувати ці лапки, можете дописувати, знову ж таки, просто більш гарний тон, коли ви їх дописуєте, але ніяк на роботу воно не буде впливати. Ну і в принципі більше мені тут нічого дописувати не треба. Тобто, коли я запущу програму, в нас буде виведена якась інформація, виконається ось ця команда, а вона вже сама по собі видалить нам таблицю. Отже, оновлюємо сторінку, нічого якби не вивелося, але якщо ми тепер зайдемо в P H P MySQL, побачимо, що тут лише одна таблиця, тут наче ще дві відображаються, але ми можемо оновити е, нашу цю phpMyAdmin, оцю бокову панельку, і бачите, тепер тут також відображується лише одна таблиця. Таким чином ми е, видалили таблицю вже нарешті за рахунок коду. А тепер наступне, що я пропоную зробити, так це створити таку таблицю також за допомогою коду. Отже, звертаємося до MySQL, звертаємося до нашої улюбленої функції query, знову ж таки, вона нікуди не дівається. І тут ми прописуємо з вами команду. Команда буде звучати наступним чином. Ми хочемо створити таблицю, далі ми вказуємо назву для цієї таблиці. Наприклад, моя таблиця нехай буде називатися як users, до цього example, ну тепер нехай як users буде називатися. І відкриваємо ось такі круглі дужки, в них ми прописуємо усі поля, які будуть належати до цієї, ем, до цієї таблиці. Можна все прописати в один рядок, але я краще розіб'ю на декілька рядків, е, просто щоб нам воно виглядало трохи краще. Отже, ось тут е, я прописую перше поле, і перше поле це буде I D. Далі вказую тип даних, це буде integer, і вказую довжину, це буде одинадцять символів. Також тут варто зазначити, що це not null, тобто це е, таке поле, яке не зможе приймати значення null або ж нічого. А ще до цього поля потрібно вказати, що це буде автоінкремент, тому ми після not null дописуємо auto-increment. А ще нам потрібно вказати, що це буде первичний ключ, тобто primary key, і таке ми з вами дописуємо, але вже в наступному рядку після е, коми, і просто дописуємо primary key та вказуємо, що primary key це в нас буде саме поле I D, ось це поле. Тепер це поле, воно коректно було створеним, і давайте е, ось тут після цього саме поле ми створимо ще декілька полів. Наступне поле це буде name, таке саме, як ми створювали в phpMyAdmin. Це в нас буде varchar, нехай максимум тут буде п'ятдесят символів, і знову ж таки це поле не може бути порожнім, тому not null прописуємо.
І додатково ми прописуємо ще одне поле, це bio. Тут тип даних буде як текст, е, довжину можна не прописувати, тому я тут її не буду прописувати. Єдине, вкажу, що це not null, ось таким чином. Ну і в принципі це і є та команда, за допомогою якої ми зможемо створити нову таблицю з трьома полями. Давайте ми таке з вами спробуємо оновити. Бачимо, що жодних помилок в нас немає. Ну а головне це те, що дійсно створюється така нова табличка. Ми можемо зайти в структуру цієї таблиці, побачимо, що тут є всі наші поля, є I D, це primary key, що це автоінкремент, ну і взагалом всі наші поля, вони дійсно тут були створені. І все це створено було за допомогою саме коду. Ще буквально один момент, який е, варто відзначити, це те, що якщо я знову оновлю сторінку, ви побачите, що у вас буде видаватися помилка, бо це помилка пов'язана з тим, що ми повторно намагаємося створити таблицю users. Вона вже існує, а ми ще раз намагаємося її створити. І щоб вийти з цієї ситуації, ми можемо або закоментувати весь цей код, або ж дописати умову. От е, якраз умову я й пропоную дописати. Отже, ми кажемо, що ми створюємо таблицю, якщо тільки вона не буде існувати. Для цього ми прописуємо ось таку перевірку, і е, таблиця users, вона не буде тепер повторно створюватися, тобто оновлюємо сторінку, ніяких помилок вже не видається. Ну і знову ж таки, в нас є просто наша оця одна таблиця. Давайте також тут оновлю. Є одна таблиця users, вона була створена і повторно вона більше не створюється. Ось таку додаткову перевірку також раджу завжди дописувати. Ну що ж, в цьому відео ми вже ознайомилися з підключенням та роботою з базою даних. Якщо відео вам сподобалося, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!